Каже мій водитель, такої пшениці, як у тебе, нема ні в кого. Але курчат по осені рахують, а тут відбуваються цікаві-цікаві речі. <clears throat> Трошки анонсую. Ми від себе, можна сказати, із власної ініціативи робимо соціальний проект, допомагаємо нашій, нашій громаді, а, а саме будемо встановлювати трасу. Тут ту трасу, якою їздять усі, і агрохолдинги тисячі тонн, десятки тисяч тонн перевозять, а ми її будемо допомагати робити. Слава Богу, у нас є матеріал, це бивша ферма. Я думаю, що цей матеріал буде використаний на сто відсотків. Не дешева ця вся процедура. Отак це все діло відбувається, друзі. У всіх весна, всі займаються своїми польовими роботами, а у нас, помимо всього іншого, ще йдуть такі соціальні речі. Це була площадка, класна була площадка, але з роками вона вже втратила свою цінність. Вона зруйнувалася, тут поріс бур'ян, оце все, як бачите, джей сі бішка позгрібала, постягувала, щоб воно було е, з краєчку і не заважало збирати оцей асфальт і щебінь. І ми будемо перевозити в оті всі ями, які в нас по трасі є. Все це буде закладатися, засипатися і утрамбовуватися. І буде гарна дорога. По крайній мірі, на декілька, можливо, років ми забезпечимо нормальну трасу. Капітальний трактор, мощний. Отакий от матеріал. Так що не сільським господарством єдині. Працюємо ще й по соціальному напрямку. Для нас це не складає великого труда, а користі від цього буде дуже-дуже багато. Звісно, це не ідеальний матеріал, <clears throat> але що маємо, те маємо, який ресурс у нас доступний, таким ресурсом ми і користуємося. Ми тут живемо, ми тут працюємо, ростуть тут наші дітки. Складного тут нема нічого такого, а якщо є можливість, треба допомогти. Тим паче, ми ж цією дорогою і користуємося. Бачите, які ями. Машина нормально не може проїхати. І ця ділянка йде кілометрів чотири вперед, а може і п'ять навіть.
<clears throat> яку ми плануємо підлатати. Хоча б на декілька сезонів у нас буде нормальна, класна тут дорога. Да, не ідеальна, нема можливостей таких зараз купити асфальт, бо це мільйони-мільйони гривень стоїть, але мінімально якісно, хоча б тимчасово ми зробити можемо. Можливо, це буде таким прикладом і по інерції підтягне великі агрокомпанії, які також візьмуться за цю ініціативу і все ж таки почнуть активно працювати в цьому напрямку. А тут була ямега, що колеса можна одірвати було б. А зараз буде гарна дорожка. Допомагати потрібно, тим паче в державі ситуація непроста, бюджету особливо немає. От, хоч ми і налоги також платимо, все сплачуємо як положено, як потрібно. От, і все рівно ми допомагаємо, все рівно йдемо на зустріч е, нашій громаді. Дивіться, яка яма. Дороги, можна сказати, немає, потрібно об'їжджати просто по узбіччю, просто по, по, по полю майже. А так буде гарненько, рівненько, красиво і швидка допомога швидше буде добиратися до людей. Тим паче в селі багато пенсіонерів, стареньких людей, про них треба також думати. А це ось вам перший, перва, перва, як кажуть, ситуація, перша е, допомога, яку можна зробити для всіх. У мене принципова позиція щодо перегрузів. Я стараюсь максимально до цього діла підходити серйозно і відповідально, тому що ці всі перегрузи потім лягають на наші колеса, на нашу ходову, і тоді ми по цих ямах же ж і їздимо, а нам це не підходить. Ось дивіться, яка ямега, треба прямо зупина-, зупинятися, щоб по ній проїхати. От вам і результат. Так що, друзі, працюємо самі і вас запрошуємо. Всім добра, поїхали далі.